Серед двохсот п'яти українських захисників, яких повернули додому шостого травня, є олександрійці та мешканці сусідньої Попельнастівської громади. Олександрієць Денис Черемисов, воїн тридцять шостої окремої механізованої бригади морської піхоти, потрапив у полон в Маріуполі на заводі «Азовмаш» в квітні дві тисячі двадцять другого року. В полоні перебував одну тисячу сто двадцять один день. двадцятичотирьохрічний Дмитро Ніколенко, боєць сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади, потрапив в полон вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Захищав нашу країну з часів АТО ООС. двадцятиоднорічний Руслан Кузь потрапив в полон четвертого червня дві тисячі двадцять другого року. Військову службу проходив у військовій частині А сорок три дев'яносто п'ять першого мінометного взводу першої мінометної батареї. Дмитро та Руслан родом з Попельнастівської громади. В Приютівській громаді визначили перелік проєктів переможців шкільного громадського бюджету дві тисячі двадцять п'ятого року. Серед переможців Андріївський драйв, Андріївська гімназія, волейбол під відкритим небом, Войнівський ліцей, парламентський простір від ідеї до дії, Користівський ліцей, лаунж-зона від Косівського ліцею, м'яч, сітка, стіл, спорт для всіх, Лікарівська гімназія, інтелектуальний центр на території укриття в Недогарській гімназії, осередок емоційного розвантаження в Протопопівці та лаунж-зона взаємодії та спілкування в Цукрозаводському ліцеї. Реалізація проєктів відбудеться в рамках програми «Молодь» на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Теплокомуненерго повідомляє про перекриття руху через ремонтні роботи. В зв'язку з проведенням ремонтних робіт в тепловій камері за адресою вулиця Діброви, двадцять сім, сьомого травня буде частково обмежено рух по вулиці Діброви на ділянці від проспекту Соборного до вулиці Свято-Миколаївської. Рух буде відновлено по завершенню ремонту. Олександрійців та гостей міста запрошують бути щасливими. Концертна програма від народного аматорського вокального ансамблю «Криниченька» відбудеться восьмого травня о вісімнадцятій в Палаці культури «Світлопільський». В програмі яскраві солісти, щемливі дуети та тріо, емоційні виступи ансамблів, сучасні українські хіти та улюблені зарубіжні пісні. четвертого травня в Олександрії в ка ен те «Торнадо» відбувся ветеранський турнір, присвячений пам'яті Володимира Кузьменкова з настольного тенісу. Участь взяли спортсмени з Кобеляків, Кременчука, Олександрії, Покровська, Полтави, Світловодська, Харкова, ес ем те Ануфріївки та Семенівки. Перші місця в різних вікових категоріях посіли Костянтин Мороз з Кременчука, олександрієць Олег Гушлевський та Сергій Покидько, місто Кобеляки.
третього-четвертого травня в Знам'янці відбулися всеукраїнські змагання з велоспорту. В змаганнях взяли участь сто вісімдесят сім учасників з Кропивницького, Горішніх Плавнів, Кременчука, Світловодська, Олександрії, Донецької області, Кам'янського, Мошорино, Знам'янки, Новгородки. Олександрійську спортшколу представило вісім спортсменів. Перемогу в індивідуальній гонці на час десять кілометрів та груповій виборов Платон Деменський. В груповій перші місця також посіли Розалія Калішевич та Євген Клочко. Вихованці відділення велоспорту тренує тренерка-викладачка Валентина Іванина.
У четвер, восьмого травня, очікується мінлива хмарність. Температура вночі плюс десять, вдень до шістнадцяти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північний чотири метри за секунду.